Питання чоловікам. Вам ніколи не хотілося зробити щось чисто жіноче, наприклад, намалюватися чи одягнути, припустимо, колготки? Може, хтось навіть перейшов на наступний рівень? Можете написати про це в коментарях. Сміливіше. Ви не подумайте, я вас ні до чого не закликаю. В будь-якому разі не переживайте, це нормально. Справа в тому, що наука довела, що ми усі були жінками, а дехто навіть ними залишився. Я взагалі-то про звичайних жінок, а не про тих, хто має жіночий фенотип. До речі, фенотип – це сукупність характеристик, властивих особі на певній стадії розвитку. Про те, чому чоловіки теж були жінками, ви дізнаєтеся в наступному відео, а також про справжні функції статевих хромосом, тобто X та Y. І прошу не домальовувати тут третьої літери. До речі, цікавий збіг, що це ну дуже некультурне слово містить назви хромосом, які властиві саме чоловіку. А може, це зовсім не збіг? Продовжуючи тему статевих органів, а чи відомо вам, що ці органи мають свої відповідники у чоловіка і жінки? Який орган котрому відповідає, теж дізнаєтеся у відео. Оригінал і переклад ось тут. А зараз хвилинка англійської. Оскільки відео про жінок та чоловіків, то англійською це female – жінка або особа жіночої статі. Якщо ж забрати спереду fe, залишиться чоловік – male. Але ці терміни можна застосовувати не лише до людей. Наприклад, в попередньому відео ми говорили про курей. Хто не бачив, тисніть сюди. Так от, a female chicken is a hen. Курка жіночої статі – це, так би мовити, мама курка. A male chicken is a rooster or a cock. Курка чоловічої статі – це півень. Рухаємося далі по генетиці. Отже, гени та хромосоми – genes and chromosomes. Варто звернути увагу на те, що буквосполучення CH ніколи за жодних умов не вимовляється як Х, лише як Ч або К. Тому, будь ласка, жодних chemical чи characteristic, лише chemical and characteristic. А за chemistry і stomach так і хочеться змусити студента написати і вимовити ці слова 358 разів. До речі, CH вимовляється як К переважно в словах латинського чи грецького походження, тому правильно буде chemistry and stomach. У відео зустрічається така абревіатура як SRY gene, тобто ген визначення статі. Якщо декодувати, то це Sex Determining Region of Y, ділянка Y хромосоми, яка визначає стать. Ви також зустрінете багато термінів з жіночої та чоловічої анатомії, таких як labia, clitoris, breasts and nipples, тобто статеві губи, клітор, груди та соски, і testes, scrotum and penis – яєчка, мошонка і пеніс. Зверніть увагу, що labia і testes – це латинські терміни у множині, де um змінюється на a, а is на s. Отже, labium – це губа, а testis – яєчко. Так само scrotum перетвориться на scrota. До речі, дружня порада майбутнім лікарям. Вчіться вимовляти усі ці анатомічні терміни чітко, спокійно і виважено, щоб вашим пацієнтам не довелося почути від вас чогось на зразок «Ну, як би це вам сказати? <laughs> Ну, ви ж розумієте, що я маю на увазі?» <laughs> Це буде щонайменше непрофесійно з вашого боку. Будьте чемні, ставте лайк, підписуйтеся на канал ось тут, напишіть, чи сподобалося, і бувайте здорові!